Круто! Ставимо плюсики, переказуємо донатики, хвалимо Ханночку. Аркан Зірка, у вас буде здійснення, як некрасиво самокат стоїть, у вас буде здійснення якогось бажання, про яке ви вже могли забути, ви навіть можете думати, що та ні, це бажання вже не здійсниться, де я, а де це бажання. Але аркан Зірка, воно сто відсотків здійсниться це бажання. Так, тут щось карти кажуть, що у вас розбите серце. Але тут саме, ви знаєте, вже йде до вас здійснення цього бажання, як круто, від вищих сил. Ви розумієте? Тобто вищі сили вам посилають здійснення цього бажання, тому що ви пережили щось в своєму житті, таке, що розбило вам серце. Так. Тут навіть карти вам кажуть, що ви ще будете, можливо,